Тим часом Євросоюз має намір залучити 15 мільярдів євро із заморожених активів Росії для надання фінансової допомоги Україні. Про це пише видання Financial Times. Європейська комісія вже схвалила підготовлену пропозицію про механізм використання доходів від цих активів. Єврокомісія поки не публікуватиме пропозиції, а передасть їх європейській раді для вивчення і ухвалення остаточного рішення. Власне йдеться не про самі заморожені активи, а про відсотки, які отримають з них центральні депозитарії. Тож Єврокомісія вирішила, що саме ці доходи слід використовувати для допомоги у відбудові України. На зв'язку з нашою студією Арсеній Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір Отже, європейська комісія схвалила підготовлену пропозицію про механізм використання доходів від заморожених суверенних активів Росії на користь України. В чому суть цієї пропозиції? Варто зазначити, що на сьогоднішній день на території Європейського союзу, тобто в європейській фінансовій системі, 28 мільярдів заморожених євро. Це Приватні активи і ще 207 мільярдів. Це так звані суверенні активи. Це російської які належать російському центробанку. Це рішення про замороження було прийнято ще 26 лютого 2022 року. Це був третій санкційний пакет. До нього приєдналося так само не тільки Європейський Союз, але й і США, Британія, Канада. І, власне, абсолютно ми сьогодні сподіваємося, що дійсно. Буде затверджений механізм, коли хоча б відсотки, які сьогодні да на депозитаріях знаходяться від цих е, суверенних активів, і не тільки суверенних, але й приватних, е, ми зможемо використати для відбудови України. Я хочу зазначити, що е, суверенні активи є недоторканими е, ще не було ні одного в історії. Прецеденту, коли е, суверенні активи е, були використані або передані третій країні. Тобто, так заморожувалось, е, це було безліч разів, але для третьої країни такого не було. Ми все таки сподіваємося, що це відбудеться, тому що е, ті відсотки, які є, а йде мова приблизно про 15 мільярдів євро протягом чотирьох років, ну цього точно замало для того, щоб компенсувати. Все, що зруйнувало, все, що знищила Російська Федерація в Україні, а якою є позиція України у питанні використання цих заморожених активів? Власне, яку роботу ми будемо робити для того, щоб таки ці активи провести в Україну і за їх рахунок відбудовувати нашу країну? Ну, те, що а, Єврокомісія підготувала Єврорада а, в кроці від а, передачі відсотків, це а, важливий крок, і зрозуміло, що це все повинно відбутися в правих механізмах. Тобто а, ці відсотки повинні бути відокремлені, ідентифіковані там, нараховані на рахунки і так далі. А з іншого боку, ми сьогодні, коли ми сьогодні апелюємо до всіх а, заморожених активів Росії, а найбільше до суверенних. Звичайно, що ми говоримо про те, що ті всі злочини, які документуються, кожна квартира, кожний будинок, кожний дитячий садок, лікарня це все кошти, які потрібно буде нам спільно з партнерами знаходити. То чому сьогодні наші партнери повинні за свій рахунок, звичайно, вони допомагають. Ми вдячні, і буде затверджено. 50 мільярдів на найближчі 4 роки від європейського союзу в рамках Ukraine Facility програми. Але чому сьогодні партнери повинні за свої гроші відновлювати те, що зруйнувала Росія, якщо у них вже і заморожено. європейська фінансова система зрозуміло, що за що переживає, це за довіру до себе, тому що абсолютно якщо будеться цей крок, скажімо так, будуть нарікання там на довіру до неї третіх країн. Але з іншого боку, ми вважаємо, що це дійсно буде справедливий крок і точно запобіжник на майбутнє для всіх країн, які сьогодні хочуть займатися агресією розв'язанням війною по відношенню до іншої країни. Тому ми сподіваємося і окремо наполягаємо, що і ці 15 мільярдів і всі заморожені активи, які будуть використовуватися на відновлення України, точно повинні бути поза межами програми додатковими коштами. До тієї великої програми Ukraine Facility, яка ось в січні буде фінально затверджена Європейським Союзом. Рада Європейського Союзу схвалила 12-й пакет санкцій проти Росії. Що в ньому принципово нового? І загалом про що свідчать тренди в санкційній політиці західних країн щодо Росії? Дійсно, 12-й пакет був затверджений непросто було багато дискусій. Окремі країни там наполягали на своїх якихось справках, пропозиціях Словаччина, наприклад, домоглася виключення з 12-го пакету, що стосується ядерного але Тим не менш, ми вважаємо, що це потужний пакет. До речі, Швейцарія до нього також приєдналася наголошую, нейтральна країна. Передусім, це стосується ОМАЗів, Росія одна із лідерів. По виготовленню обробленню омазів не тільки з Росії, але навіть якщо вони обробляються в третіх країнах, обмеження накладені і ряд інших дорогоцінних металів. Але саме ключове це товари подвійного призначення. А сьогодні Російська Федерація через треті країни дуже активно працює над залученням різних технологічних речей для виготовлення тих самих дронів і всього, що іншого пов'язано з тим. Росія намагається активно. Обходити сьогодні ці речі, тому цей пакет він є якраз з акцентом саме на товари подвійного призначення, особливо через треті країни. Також заборонено в юридичних, тобто на території дії всіх країн, які прийняли ці санкції. Ми говоримо про європейський союз. Росіяни не можуть бути в керівних органах юридичних осіб, які займаються криптовалютами, для того, щоб унеможівлювати обхід санкцій. Своїми співгромадянами також затверджений механізм на кінець конфіскації юридичних та фізичних активів фізичних осіб та юридичних осіб активів громадян Росії, тобто дуже багато по світу заморожено, в тому що європейського союзу. Але механізму використання сьогодні нема. В цьому пакеті це передбачено. Ну, звичайно, іде мова про ще ряд. Скажімо, і персональних санкцій є перелік компаній, є в тому числі а, і представники родини Путіна і в Ці санкції персональні санкції. Тому це важливо сьогодні, що 12-й пакет затверджений, і що а, єдність наших партнерів у питанні посилення тиску залишається. Я хочу зазначити, що на Росію вже накладено понад 18 тисяч санкцій а, і. На тому ж ірані сьогодні 3600 санкцій. Тобто тиск продовжується, тиск посилюється, і це дуже важливо, пане Арсеній, Коли президент Володимир Зеленський зустрічався з українськими дипломатами, то серед головних завдань і пріоритетів на 2024 рік, наш президент виділив санкції проти Росії та посилення покарання за російську агресію. На вашу думку, що ми можемо побачити у санкційних пакетах 2024 року зокрема, у наступному тринадцятому, буде зараз велика дискусія щодо питань наступного пакету. Це буде не просто, але дійсно, президент перед дипломатами наголошував на важливості зброя, санкція, імплементація формули мира як інструменту справедливого закінчення війни. На жаль, як я вже зазначив, не зайшли, не зайшли в 12-й пакети за словаччини обмеження по ядерному паливу, обмеження по нафтотанкерам, через які Росія там сьогодні разом з танкерами там нафту продає. і Так далі, на жаль, це не увійшло. Це один з пріоритетів, тому що ну, сьогодні через треті країни, на жаль, РФ дуже. Скажімо так, віртуозно намагається обходити. Тому от саме що стосується, я думаю, для нас велика задача це ядерне паливо і нафтові продукти, для того, щоб ми могли все-таки обмежувати можливість сьогодні знаходження коштів. Ну і, звичайно, перекривати всі можливості роботи через треті країни. На жаль, сьогодні, як я вже це наголосив, дуже активно в Росії це виходить. І для нашої дипломатії, для нас всіх це великий виклик. Ну, зрозуміло, що стосується а також важливо. Частково це війшов, цей пакет, чавун, сталь е, інші метали. Е, це сьогодні також важливо. Тому е, я думаю, що наш дипломатичний корпус буде працювати над тринадцятим пакетом. Е, важливо, що в кінці року ми отримали декілька таких важливих дипломатичних перемог. Це рішення не про початок перемовин. І важливо, що це дванадцятий пакет, тому що були виклики, були дискусії, що буде він затверджений до нового року, не буде. Це відбулося. Це важливо. Дякуємо вам за інформацію. Арсеній Пушкаренко, народний Дякую. депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому відеозв'язку.